Гора Довга, вершина Буковелю, найвища точка. І, значить, по сьогоднішньому дню коротко подивимося, що у нас впродовж дня буде, яка погодочка, друзі, що змінилося, коли відкриють нові траси. В ту сторону, до речі, видно Драгобрат. Погляньте лише, як гарно. А в нас зовсім скоро там курс покращення техніки катання, де навчання всього лише від триста гривень за годину. Говерло видно в іншу сторону. І поїхали далі. Двоєчка, середина дня, друга траса. Значить, тут така от погодка. Середина дня, доїжджаємо вже до п'ятого підйомничку, до того підйомничку, де колись були просто шалені черги, було дуже багато людей. Ну а зараз тут просто пустотень. Дивіться, скільки людей. Дуже файненько. Володимир, скажіть, будь ласка, де люди всі?
Що?
Де люди?
Немає. Скоро свята, значить скоро будуть люди.
Дивіться, яка Володимир. Блін, Вова, я тільки що лиш поняв, те маска Velvet.
Чекай. Так, звичайно.
Оце маска, оце інструктор знає, що вибирати. Красавчик вообще. Ратраки і траса номер п'ять К, така відратрачена. І там, так, знаєте, багатенько снігу і є намек на те, що, можливо, вона скоро відкриється. Напевно, десь місцями не вистачило, тому що її не відкрили. Тому при морозах надійтесь на те, що вона вже буде прямо швидко відкрита. Лиш би трохи підморозило та й насипали на неї трохи сніжку. п'ять ейч, також розгорнутий трошки сніжок, ну тут його поменше, звісно, її ще відкривати зарано, тому от в чому проблема її загалом. Треба розгорнути спочатку там. Значить, злазимо з підйомничка, тримаючи дві палички в одній руці, і під'їжджаємо до сімнадцятого підйомничка та сімнадцятої траси. Знову той Вова там спереду, я не можу дивитися на нього, коли він ці маски Velvet. Ну, найкрутіші маски, друзі, переглядайте наш асортимент. У нас дійсно дуже все якісно, дуже все топове. У нас чохли нарешті дошилися, чохли до черевиків, носки дошилися. Ай, кайфую. Так, маю вказати Буковеля, не маску. От сімнадцята траса загалом середина дня. Людей. Де люди? Та є пару чоловік. Це ця машина карвінгу, значить, вже їздив, вже в заклон гарно падає. Є купа помилок, можна над чим працювати. Але по сипучечці вже на кантах вале, закладається вже трошечки. Пішов через лижі і пішов. Пробуй через лижі перевалитись швидше. З повороту в поворот швидше. Раз, піти. Ще швидше перевалитись. Да, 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 да. Швидко перевалитися в новий поворот. Раз і перевалився. Ножки, ножки, ха-ха. дванадцятий підйомничок, дванадцята траса, сімнадцятий підйомничок. Ого, да-да, давай на дванадцятий поїдемо. Тут якраз якась толпа приїхала, якась компанія, видно, ми попали.
А то тут бідний підйомник пустує майже весь день сьогодні. Погляньте лише навколо мене, яка краса, хом'ячок, чотирнадцяточку вершину там видно. Все видно навколо. Ну і червона траса номер дванадцять. А, як сильно її всі чекають. Всі хочуть уже стати на прямі лижі. І як дати прямічка по цій трасі туди донизу. Звісно, тут, да, розумію, тут можна давати прямічка. Я розумію, чому тут всі хочуть давати прямічка, тому що там є викат, і ви врятуєтесь, в принципі. Тут не так, як на трасі два А, де ви, якщо підете на прямічка, то є ймовірність трошки, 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 ви зрозуміли, що трошки поламатись трошки. Будьте обачні, друзі, дуже обережно катайтеся. І ще одне правило для всіх лижників та сноубордистів. Спуск по прямій заборонено, обов'язково йти поворотами та дугами. Але не доїжджайте до країв траси, щоб вас могли обігнати лижники та сноубордисти, які рухаються з трішки більшою швидкістю. Будьте обачними, будьте обережними, шануйтеся. Є один цікавий факт, я зараз показую пейзажі і розповідаю. Друзі, а чи знали ви, що без балаклави ви не зможете кататись? Ну, тому що, перше, ви будете брезгати, носити, не знаю, як це по-українськи буде, вибачайте, я суржиком говорю, носити шолом після когось на свою голу голову. Правильно? Тому ви захочете по-любому одягнути балаклаву, а їх на прокат не здають, їх тільки купувати треба. А коштують вони від п'ятисот гривень, це самі такі погані, ну просто звичайні, яких ви будете мокріти, мерзнути і так далі, і так далі. А наші балаклави Velvet коштують всього лише триста сімдесят дев'ять гривень. І це реально якісна топова балаклава, яка буде від вас відводити вологу, ви не будете запарюватись та мерзнути. Тому, можливо, краще замовити вже. Не так жорстко, обов'язково працюють стопи, а не тільки наклончики. Наклончики це добре, але вони тільки тоді, коли є центробіжна сила і вже лижа закантована, да? Тому ми закантовуємось і тоді йдемо, да? Пішов. Хорошо, пішов. Хорошо, пішов. Добре, в поворот обережно. І далі продовжуємо. По дванадцять А топити в цій трасі. Так, отут диви, траса для тебе просто. Ножки ближче. Ближче ноги, закантувався стопами спочатку, а тоді пішов. І ложиш дуги. Перевалюйся через лижі більше. І через лижі пішов на мізинчик туди. Знов через лижі. Прям різко так ти жмеш, жмеш, лижу потім відпускаєш і пішов на другу сторону, перевалився. Да, щоб лижа тебе прям плювала, да. А та центробіжна сила, яка в тебе була, щоб вона тобі помогла, вона тебе перекинула в новий поворот. Непогано. Головне, що лижа на кантах зараз їде. Добре, добре. Ложи, не бійся, каша, пісок, ми ложимо по всьому. Супер, супер, файно пішов дуже. Оце вже прикатався трохи. Притормози тут, збийся трохи. Так, у нас дванадцята траса, спуск такий тут крутенький.
І пішов, клади тут жорстко, тому що тут траса жорстка. І вперед розгружайся, вперед ниряй, а не назад на лижі. Не бійся піти вперед, ти не впадеш, не зашиєшся, впадеш тільки, якщо назад підеш. п'ять А, п'ять Б траса, тут, як завжди, положнячок, сніжок просто ідеальний для того, щоб вчитися кататися на кантиках. Давайте зараз покажу вам таку легку вправу. Їдете і робите вправу з мого плейлиста, там де про відеоуроки. Перекантовуєте лижі своїми стопами. Великий пальчик, мізинчик. Великий пальчик, мізинчик. У мене в інстаграмі є, на ютубі в плейлисті, там цілий плейлист з відеоуроками, це все. І робите таку вправу. А тут восьмі траси. Восьмий підйомничок. Чисто, просто чисто, тут зеро людей. Їдемо, значить, зараз сюди на цю восьму трасу. Навіть з підйомника ніхто не з'їжджає, як наче не працює просто, безлюдний острів. Тут ми вже доїжджаємо до восьмого підйомничка, одинадцятий підйомничок збоку. Давай нам направо їдемо, значить, зліва одинадцятий підйомничок, справа восьмий підйомничок. Ну і звідси видно підйомничок п'ятнадцять, там ще взагалі болото залито. Там ще не скоро взагалі, снігу майже немає. Найкрутіша траса Буковелю о четвертій годині, друзі, майже, значить, це траса номер п'ять. А сьогодні сюди світило сонечко, вона підростала, така кашка на ній прямо важковата. Ну, вона завжди важка, ця траса. Тут відпустило її, бо інші траси не відпустило. Жю, пішов, хтось лижі, обігнали лижника якогось уже. Пів четвертої, центр Буковелю. Мало би бути, в принципі, вже багато народу, але щось людей не є особо. Немає толпи. На сімочці також людей поки що нема багато. Пару чоловік катається буквально, хоча на сімки зазвичай, ви знаєте, саме більше. Показую сьогодні ще момент, коли видно на вулиці вечірнє катання. Отже, друзі, вечірнє катання, значить, людей немає. Загалом на підйомничках немає повністю, на трасі. Сімочка. Ну, на сімочки завжди трохи люди є. Траса починає підмерзати, починає вже брати трасу мороз. Ось так от. Дякую всім за перегляд. Лайки, як завжди, коментарі гарні пишіть. Ну і, друзі, обов'язково читайте опис під відео та переглядайте наші курси і товари бренду.